До сімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні жителі міста Волочиськ пройшли з традиційною колоною до пам'ятника героям-визволителям. Квіти до вічного вогню ніс кожен учасник ходи. Ветерани, покладаючи гвоздики та тюльпани, плакали, згадуючи про тих, хто навіки залишився на полі бою. Афанасії Степанівні у буремному сорок першому було лише чотирнадцять. Каже, коли прийшли фашисти, пішла у партизанський загін. Попри свій юний вік була розвідницею.
Два з половиною роки була в партизанському загоні, поки не освободили в сорок четвертому. То з першого листопада сорок першого року до, до березня місяця сорок четвертого. Ми були розвідниками, а розвідували, що, коли який поїзд йде, де які машини, щоб було зирувати. І разом з групою ходили воювати.
Віра в перемогу та бажання вигнати ворога з окупованих територій пришвидшували довгоочікуваний День перемоги. Разом із визволенням міст та сіл визволяли й полонених. Анна Поляк була в одному із фашистських таборів смерті. Чотири довгих та важких роки між життям та смертю жінка провела у Бухенвальді. Через сльози пригадує, вижити вдалось дивом.
З сорок другого року до сорок п'ятого року, поки не визволили мене, не знаю, чи американці, чи наші, совєтські, не знаю точно, сину, хто, но нас уже мали відправити у піч.
Однак із кожним роком ветеранів стає все менше. Останній рік показав, що мир, який панував в нашій країні, до цього часу по-справжньому мало хто цінував. Водночас з тим наша нація продемонструвала справжню віру в перемогу та надію на мирне і світле майбутнє.
Сьогодні є на Заході і афганці, і воїни-інтернаціоналісти, і воїни-атошники вже. Це нова наша, на превеликий жаль, війна, яку ми переживаємо на сьогоднішній день. Отож, поєднання поколінь є, і навіть молодь, школярі, які також чітко вже почали розуміти ціну миру, що це таке. Тому сьогоднішнє свято – це справжній день перемоги, це дійсно справжній день патріотизму, який ми повинні цінувати, пам'ятати і нести по житті, для того, щоб ніколи більше не повторювалася, не повторювалася війна.
Після урочистого святкового мітингу на всіх охочих чекали розважальні патріотичні виступи місцевих колективів. Солдатська гречана каша стала ще одним незамінним атрибутом відзначення цього свята. Нею пригостили усіх охочих.